Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, як на мене, то відбулася класична схема економічного розводняка від Трампа. Тобто, кажучи, ну, найпростішою і найелементарнішою мовою, сленгом. Так, це був разводняк лохов. Так. <laughs> Якщо вчора було заявлено, що Сполучені Штати Америки будуть міцно триматися, так, незважаючи на те все, що відбувається там на фондових ринках і все таке інше, що закликав міцно стояти на своєму, що ці всі тарифи, вони не будуть відмінені, а тільки будуть посилені. І тут же на другий день, коли всі кинулися продавати свої акції по дешевій і наддешевій ціні, не знаю, хто їх скупив. Ну, це мені невідомо, звичайно. Я думаю, що якщо це питання дослідити, то можна. Але я думаю, що там кінці сховані в воду. Так, хто закупив ці всі акції так, найбільших компаній Сполучених Штатів Америки, які після м, такої заяви, що ні за яких умов, та що ви, та, <laughs> упали вже взагалі на дно, <clears throat> хтось їх скупив. А сьогодні було заявлено про те, що дев'яностоденний мораторій накладається. Так, залишили там якісь десятивідсоткові, так, і обіклали Китай ще більшими. Так, а що таке Китай? <laughs> Ну, таки, це ж я вам пояснюю на пальцях, це всесвітня кузня, так, яка виробляє, яка виробляє величезну кількість продукції, яка, ну, повинна бути десь продана, тому що затрачена робота, затрачений матеріал, затрачені гроші, використані амортизація основних фондів, кажучи науково, відбулася. А Отримати назад. Еге, уже сто двадцять п'ять відсотків мито в Китаї. Так. Але ж подивіться, як зіграли всі ці фондові ринки після цього повідомлення. Вони просто до небес піднялися все. Ну, вчора заявили, що нічого, а сьогодні не то, що заявили, то ж тоді тільки заявили, а тепер, ну, от відмінили ці всі. Особливо із партнерами, із союзниками. І все-таки виявилось, що то найбільший союзник, то, звичайно, оці всі країни, ну, перш за все, Московія, Володя, ну, це відомо. Так, взагалі ніяких немає тарифів. Ну, а всі останні по десять відсотків отримали тарифів. Ну, так, малопомітне таке. Ну, от Китай отримав по повній. Ну, і піднялися акції в ціні, в декілька разів зросли. От уявляєте собі, що ви вчора, знаючи про те, що завтра буде прийняте рішення, а ніхто ж не знає про це все, та дали своїм так, особам, які займають, які, ну, грають на біржі, скуповувати всі ці акції. І скупили їх, наприклад, по долару. По долару сто мільйонів акцій. А сьогодні, коли ці акції піднялися у декілька разів, ну, наприклад, стали коштувати там двадцять доларів, так, ви взяли і продали ці сто мільйонів, і у вас скільки стало? Уже в мільярдах. Ви заробили <clears throat> мільярди на цьому всьому дійстві. Ну, це я так е, гіпотетично все це зображаю. А я думаю, що там заробили набагато більше. І тепер, ну, не знаю, мабуть, вперше в історії здивованого людства на державному рівні, на найпотужнішої економіки світу, от роблять отакий развод лохов по всьому світу. Не локальний десь якийсь там, десь на якійсь біржі окремій, там на якась фірма, там хтось, ну, керівник цієї фірми украв гроші та втік, <laughs> і все остальне. Ні! Це у глобальному масштабі. Уявляєте собі, що це таке?
Світ ще не усвідомив. Ніхто ж про це не пише донині і не говорить. Ну, слухайте, що відбулося протягом однієї доби в економічному сенсі. Настільки все просто, наскільки все елементарно, коли ти володієш владою і інформацією. Хто володіє, волі... <laughs> Хто володіє інформацією, той володіє світом. І це ще одне підтвердження цієї сакраментальної фрази.